Великогабаритні відеокарти, хоч і націлені на забезпечення найнижчих температур, не завжди доречні. Особливо гостро питання їх розміщення постає у компактних збірках з невеликими корпусами. Тому, аби уникнути великої кількості серйозних компромісів, значно простіше розглянути менші за розмірами варіанти. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Тож сьогодні ми приділимо увагу одній з потужних альтернатив, яка має назву INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два. До речі, придбати героїню огляду на українському ринку можна за середньою ціною сімсот двадцять п'ять доларів, чи близько тридцяти тисяч гривень. При цьому компанія INNO три D заявляє, що ця модель отримала ефективну систему охолодження, яка забезпечує оптимальні температури завдяки використанню пари високопродуктивних вентиляторів та радіатору зі щільним масивом алюмінієвих ребер. Тож перевіримо, як ці заяви відповідають дійсності, враховуючи збільшене для GeForce R T X п'ятдесят сімдесят енергоспоживання до двохсот п'ятдесяти ват. На цьому тлі особливий інтерес викликає й акустична складова роботи відеокарти, про яку ми також детально розповімо. А розпочнемо наш огляд, як завжди, з технічних характеристик. Відеокарта постачається в доволі компактній та ефектно оформленій коробці з мінімально необхідним технічним навантаженням. Комплект постачання цієї моделі включає стислу документацію та перехідник для подачі живлення до роз'єму дванадцять V H P W R. Дизайн відеокарти INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два хоч і здається дещо простуватим у порівнянні з варіантами від конкурентів, але використання прямих ліній, а також поєднання матових чорного та сірого кольорів наживо надає їй певної брутальності та візуальної міцності. Бічні грані при цьому переважно мають рельєфну поверхню. Будь-якої зони ілюмінації дана модель позбавлена. Чорна алюмінієва пластина на звороті не тільки запобігає вигину чи пошкодженню відеоприскорювача, а й бере участь у відведенні тепла за рахунок розташованих під нею термопрокладок. Більш ефективно виводити тепле повітря дозволить виріз напроти крайнього вентилятора, що займає майже половину задньої панелі. Додаткове живлення відеоадаптера здійснюється за допомогою шістнадцятиконтактного роз'єму дванадцять V H P W R, який розміщений у куті друкованої плати. Торець отримав два отвори для встановлення ручок або кронштейнів, але з урахуванням невеликих габаритів прискорювача вони навряд чи знадобляться. Зовнішніх інтерфейсів у INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два є один H D M I два один B і три DisplayPort два один B, а максимальна роздільна здатність становить вісім ка Ultra H D.
Відеокарта базується на п'ятинанометровому джі пі ю NVIDIA джі бі двісті п'ять триста ей, що має шість тисяч сто сорок чотири куда ядра, по сто дев'яносто два текстурних модулів і тензорних ядер, вісімдесят блоків растеризації і сорок вісім прискорювачів трасування променів. Кеш ель два у сорок вісім мегабайт зменшує кількість запитів до ві рам. Працює графічний процесор на еталонних частотах. Наявні дванадцять гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар сім набрані мікросхемами Samsung. Їх ефективна швидкість двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт, що у поєднанні з сто дев'яносто двобітною шиною забезпечує пропускну здатність на рівні шістсот сімдесят два гігабайт за секунду. Як ми вже зазначали, завдяки довжині двадцять п'ять сантиметрів і товщині чотири і один сантиметра для розміщення INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два просторий корпус вам не потрібен. Єдина вимога – це два вільних слоти розширення. Тут використовується радіатор, що розподілений на три частини з шістьма нікельованими мідними тепловими трубками. При цьому основа, що контактує з кристалом джі пі ю, також виготовлена з нікельованої міді. Для активного охолодження задіяні два дев'ятилопатеві вісімдесятивосьмиміліметрові вентилятори. Самі лопаті об'єднані кільцем на кінцях, що підвищує жорсткість конструкції. В основі вертушок лежать гідродинамічні підшипники. Тепер поглянемо на температурні показники та акустичні враження від роботи відеокарти за температури навколишнього середовища двадцять один градус. Із автоматичним регулюванням швидкості обертання лопатей під максимальним навантаженням температура графічного ядра майже досягнула сімдесяти трьох градусів, а температура чипів пам'яті становила цілком комфортні шістдесят. Можливості кулера були задіяні на сімдесят три відсотки. Швидкість вентиляторів дві тисячі чотириста обертів за хвилину. Шумовий фон при цьому був дещо вищий за середній, проте ще залишався комфортним. Частота джі пі ю становила дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім мегагерц. Примусове встановлення частоти обертання лопати на максимальні дві тисячі дев'ятсот обертів зменшило температуру графічного процесора на чотири градуси. Чипи пам'яті скинули стільки ж. А от рівень шуму став високим та некомфортним для постійного використання. Частота джі пі ю у такому сценарії використання збільшилася до двох тисяч шістсот двох мегагерц. Під час гри в Cyberpunk двадцять сімдесят сім у роздільній здатності Full ейч ді з ультраналаштуваннями джі пі ю нагрівся до шістдесяти чотирьох градусів. У такому режимі рівень шуму залишався дуже комфортним, а швидкість обертання вентиляторів не перевищувала тисячі семисот обертів за хвилину. Частота графічного процесора при цьому зросла до двох тисяч сімсот сімдесяти дев'яти мегагерц.
Перехід до роздільної здатності чотири ка призвів до підвищення температури графічного процесора до сімдесяти одного градуса та збільшення швидкості пропелерів до двох тисяч двохсот сорока обертів. Шумовий фон зріс до середнього рівня, а частота джі пі ю знизилася до двох тисяч сімсот сорока шести мегагерц. У стані простою температура чипу не перевищувала сорока п'яти градусів, а вентилятори тимчасово зупинялися. Обертатися знову вони починали уже при досягненні графічним процесором позначки в шістдесят градусів. Доволі компактна система охолодження, встановлена на INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два, гідно впоралася із різними типами навантаження, забезпечуючи відеокарті не тільки ефективне охолодження, а й відносно невисокий рівень шуму. Переходимо до тестів, почнемо з хорошого. За рівнем швидкодії героїні нашого огляду лише трохи не вистачає до попередниці GeForce R T X сорок сімдесят Super. У середньому різниця становить близько шести відсотків. Причому зі збільшенням роздільної здатності до чотирьох ка перевага R T X п'ятдесят сімдесят може досягати вже дев'яти відсотків. На цьому тлі трохи неочікувано виглядає шестивідсоткова перевага Radeon R X дев'яносто сімдесят у чистій продуктивності на GeForce R T X п'ятдесят сімдесят у роздільній здатності Full H D та п'ятивідсотковий відрив у чотири ка. Ну а щоб наздогнати показники R T X п'ятдесят сімдесят Ti та R X дев'яносто сімдесят X T, нашій піддослідній стабільно бракує від десяти до шістнадцяти відсотків продуктивності, незалежно від роздільної здатності. Під час тестів INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два споживала заявлені двісті п'ятдесят ват. При цьому жодних неприємних звуків зі сторони дроселів відеоадаптера не було чутно. Для ручного розгону цього відеоприскорювача в утиліті M S I Afterburner ми змінили наступні параметри. Core Clock плюс двісті мегагерц, що дозволило отримати значення G P U Clock на рівні двох тисяч п'ятсот двадцяти п'яти мегагерц, приріст дев'ять відсотків. Та G P U Boost Clock у дві тисячі сімсот дванадцять мегагерц, приріст вісім відсотків. Memory Clock плюс вісімсот мегагерц, що збільшило ефективну швидкість пам'яті до двадцяти дев'яти тисяч шестисот мегатранзакцій за секунду, приріст шість відсотків. Останнє призвело також до збільшення пропускної здатності відеопам'яті з шістсот сімдесяти двох до сімсот десяти гігабайт за секунду. Швидкість роботи вертушок ми залишили на розсуд системи. Також не змінювали доступний Power Limit. Приємно порадувало те, що після наших маніпуляцій при максимальному навантаженні не змінились ні температурні, ні акустичні показники відеокарти. Температура графічного процесора зафіксувалася на позначці сімдесят два градуса, що потребувало від системи охолодження сімдесят відсотків потужності.
Середній приріст продуктивності в результаті склав біля чотирьох відсотків. Тож великої доцільності в розгоні немає. Однак, враховуючи збереження аналогічного рівня шуму та температур, він усе ж має право на існування. Та й енергоспоживання тестового стенду при цьому зросло усього на два вати. Як ви вже зрозуміли, GeForce R T X п'ятдесят сімдесят – нова альтернатива R T X сорок сімдесят Super, яка до того ж отримала повну підтримку технології D L S S чотири. Її цільова роздільна здатність – це тисяча чотириста сорок пі, але і в чотири ка з нею грати цілком реально, частково знизивши якість ефектів. Безумовно, рекомендувати до придбання GeForce R T X п'ятдесят сімдесят у будь-якому виконанні на момент створення огляду ми не можемо. Насамперед, через усе ще об'єктивно завищені ціни, а також через появу Radeon R X дев'яносто сімдесят, яка демонструє трохи вищу продуктивність. Тому в цьому питанні варто орієнтуватися виключно на власні вподобання. INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два за рахунок своїх компактних розмірів буде актуальною не лише для ес еф еф збірок. Попри невеликі габарити та відсутність випарної камери, її радіатор ефективно справляється з охолодженням, забезпечуючи ключовим компонентам температури далекі від критичних. При цьому шум навіть під час максимального навантаження не виходить за межі комфортного. А завдяки стриманому зовнішньому вигляду користувач не переплачує за дизайнерські вишукування чи ефекти підсвічування, про наявність якого забуваєш уже через тиждень користування. Перемикача режимів роботи системи охолодження у цієї моделі ви теж не побачите задля загальної економії. Натомість рекомендована компанією INNO три D ціна максимально наближена до вартості еталонної R T X п'ятдесят сімдесят та становить шістсот сорок дев'ять доларів. У підсумку INNO три D GeForce R T X п'ятдесят сімдесят TWIN X два навіть зараз на українському ринку є одним з найдешевших варіантів. А після досягнення рівня рекомендованої ціни, з огляду на всі вищезгадані переваги, не буде жодних об'єктивних причин не віддати перевагу саме цій моделі.